Вам медичну допомогу потрібно надати?
Я сам собі надам.
Відмовляється, так? Да? Добре, зрозуміло. Документики, які засвідчують вашу особу, будь ласка.
Піду принесу.
З нашим працівником.
Я сам принесу.
Ні, сам ви не підете. Значить, ми вас доставляємо до міськвідділа для встановлення особи.
Нема.
Нема, да, документів?
Бомж, бомж.
Да, Віталій Павлович.
Розкажіть, ви були в машині? Що трапилось?
Ні. Ніде я не був.
Звідки у вас кров?
Від працівників поліції, котрі мене об асфальт йобнули їбалом нахуй.
Ви були в автомобілі, який спровокував ДТП?
В якому автомобілі? Я вообще... Я пішоход, блін.
Працівники поліції бачили, як ви виходили з автомобіля, який спровокував.
Забери камеру, я тобі розкажу, все нормально, нахуй. Не ліпи з мене дурня.
То розкажіть так, що ви соромитеся?
Во-первых, працівники поліції мені нос зламали, з того починаю.
Вже нема що говорити.
Я був за рулем тої машини, котра зробила ДТП.
Тобто це не від ДТП кров?
Від працівників міліції, котрі мене їбалом в'їбали об асфальт.
Не матюкайтесь, доведеться вас дуже запікувати багато.
Похуй, піпі, піпі буде.
Там може них теж камери видно.
Ну заєбісь. З одної сторони заєбісь, бо хреново мені операцію зробили, тепер все на місці, вроді би.
Там вже нема що говорити.
А що за автомобіль, за яким кермом ви були, за якого автомобіля?
Треба тампони. Китайоза, адмірал. Який Опель? Адмірал, китаєць.
Вони о.
Полукія, полукитаєць.
Добре, хорошо, ви докурили?
А.
Давайте, поїхали в міськвідділ для встановлення вашої особи. Поїхали.
Не треба мені паспорт вдома, брат.
Добре, ми можемо піти з вами пройти за паспортом, але тільки в тому разі, якщо наш працівник поїде, щоб ми це не скрили. Тому що нам потрібно.
Куди я скриюся?
Ну, зрозуміло.
Ну, хлопці, 2 минути туди, дві назад, я з
Ну що, є якісь питання, щоб наш працівник?
Ми вас швидше довеземо.
паспортом тут.
Добре, ну ми довеземо вас на автомобілі.
Для чого?
Ви хочете пішком іти?
Кіно робити вдома?
Ну кіно ви робите.
Ну добре, ми йдемо пішком тоді.
Не світіть, будь ласка, в очі.
Мігалки виключити і все, стануть далі.
Все, давайте пішком пройдіться.
Да, добре.
Далеко тут треба проходити.
Та так,
Ти,
Метрів 100.
минут 10.
Все, давай, Міша, ідіть, ідіть.
декабристів 40, ми проти. О.
Пішли.
Йдемо пройдемо. І що тут відбувалося?
Та нічого, ганялися, втікав від поліції, то і все.
А як втікав, як це було?
Як? Поліція за ним летіла, він тут ганяв так що. Добре, що нікого не побив.
А звідки виїжджав?
Він ззаді стоянки, ззаді Стаса, через перехресток і сюди пролетів.
І ви бачили, як вдарив машину?
Як тут ударив, не бачив, я бачив, як і тут літав по районі.
За що? Пробити получали посвідчення водія. Томаш Іванович.
Хто в мене вдома був?
А ви взагалі получали посвідчення водія?
Конечно.
А де вона, ваше посвідчення водія?
Нема.
Нема, да, не надаєте нам. Хорошо.
Конечно, не даю. Стаття, відмовляюся від підпису.
63.
Ну, то вже
Конституції України.
Ви підписуєтеся за те, що ваш транспортний засіб було доставлено на штрафмайданчик.
по-вашому, по поліції. Ні, то не мій.
Ну все, не розписуємося,
Ні, та ні.
Від підпису відмовився.
там є двох свідків. Ну не потрібно, підпису відмовився.
Ну, та й все.
Дивіться, ми вам стерильну салфетку.
Та виключи ту хуйню нахуй.
Шановний, будь ласка.
Будь ласка, виражайтеся
Чуєте, ми вам даємо серветку стерильну.
Для чого?
цензурною мовою.
Що ви повитирали, все стерильна.
Що мені нос розбила поліція нахуй?
Так.
Та забий собі ту
Відмовляється, да, від медичної допомоги. Першої медичної допомоги.
Бачиш, що я собі дома зробив.
Добре, може вам дати
Та треба, коли мене в'їбали, тоді треба мені давати.
швидку, вам не потрібно викликати.
Потрібно.
О, давайте викличемо вам швидку.
Давай, давай. Швидку потрібно. Серйозно.
Або серветку надати вам.
Ні, швидку.
Да, у вас є скарги на здоров'я?
Да.
Добре, зараз.
Нос поліція мені розхуярив. Ти що, фотограф чи хто? Добре? Ну. Якими? Та я не в машині вдарився.
Не? Понятно.
Томас буде звіздою інтернету.
Ей.
Святив бися. Не знімайте його.
Та не треба мене знімати. Люди були вдома, все на столі розкладено, що я мав клеїти.
Не знімайте його ще.
Зараз.
Не знімайте.
О, братішка, ти за мною був? Ні, зараз прийде.
Городові, тут 5 машин за ним.